13-річний мотоцикліст потрапив у ДТП. У Рівненському районі в аварії постраждав неповнолітній керманич двоколісного. Автопригода сталася вчора, 28 квітня. 13-річний зіткнувся із мікроавтобусом односельчанина, коли той виконував обгін.
Малолітнього із переломом ключиці та забоями госпіталізували. Відомо, що він був без мотошолома. Транспортний засіб не зареєстрований у встановленому законодавством порядку та належить старшому братові потерпілого. Слідчий розпочав досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху.
А у Рівному цієї ночі горів двоквартирний житловий будинок. Вогонь встиг знищити частину покриття та перекриття, а також дерев'яні конструкції над будинком.
Вогнеборці, що прибули на місце, вивели на свіже повітря та передали працівникам швидкої медичної допомоги двох жінок 1946 та 1971 років народження та чоловіка 1989 року народження.
У Дубно жінка потрапила на гачок шахраїв. Вона шукала роботу за кордоном. У соцмережах сконтактувала з чоловіком, який на виготовлення документів запросив у дубенчанки понад 9 тисяч гривень. Потому перестав виходити на зв'язок.
На підтвердження своєї добропорядності, аби розвіяти сумніви, аферист прислав дубенчанці фото свого закордонного паспорта. Після цього жінка погодилась та переказала необхідну суму. Проте, коли довгоочікуваний день виїзду настав, переписка зникла, а роботодавець перестав виходити на зв'язок. За фактом заволодіння чужим майном, вчиненим шляхом обману, дізнавач розпочав досудове розслідування.
Зниклого на Рівненщині хлопчика розшукав службовий собака Джері. 27 квітня до правоохоронців звернувся житель одного із сіл Рівненського району зі словами: «Не повернувся додому 12-річний син». Вітчим, який повідомив поліцію, додав: хлопець увесь час був неподалік, а потім непомітно для усіх зник.
Особовий склад негайно залучили до його пошуків. Виїхав за завданням службовий собака Джері зі своїм напарником Владиславом Борбелюком. Головним інструментом пошуку стала дитяча куртка. Джері швидко взяла слід, за лічені хвилини привела розшуківців до місця, де перебував хлопчик. Він заховався в сусідньому господарстві орієнтовно за сотні метрів від дому. Чому втік, не пояснив.
Успішно виконавши своє службове завдання, Джері попрямувала у кінологічний центр. Натомість із родиною поспілкувались ювенальні поліцейські. Павло Невесенко, новини Рівного.